Тому що вже не працює та історія, коли ви розказували, що я не підписував нічого своєю рукою. Заходить, міняє відсоткову ставку і все, і ви брали кредит під там тридцять відсотків, а вони дописали, що під триста. Але це все було незаконно, тому що... Шановні друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі ЛА Консалтінг, і сьогодні ми будемо розбирати дуже цікаву тему, як же законно не платити кредити в Україні. Ми розберемо з вами покрокову інструкцію, розберемо наслідки, які можуть бути, і механізми захисту. Тому погнали! І так, тема неповернення кредиту, вона завжди була цікава. Тому що ми е, дуже часто зустрічаємося з таким людським пороком, як жадність. Коли, знаєте, є така при-, е, поговорка, коли береш, береш чуже, а коли віддаєш, віддаєш своє. Так само і з кредитами. Основна проблема е, людей, які думають, що вони не беруть кредити і не будуть їх повертати, полягає в тому, що вони не до кінця усвідомлюють наслідки такого неповернення. Якщо ви підпадаєте під цю категорію, вам буде цікаво дослухати це відео до кінця. Е, як правило, юристи беруть за консультацію на цю тематику від тисячі гривень. Вам вона буде коштувати лише один лайк. Будь ласка, поставте цей лайк, а для того, щоб не пропустити цікаве відео, можете ще й підписатися на наш канал, там ба-, дуже багато корисного матеріалу. Е, як же не платити кредит? Все залежить від того, як ви цей кредит оформили і що ви підписували. Давайте розберемо з самого початку, як оформлюються кредитні договори. В Україні є декілька типів е, підписання договорів, які вважаються законними. Перший з них стандартний, коли ви приходите у відділення і підписуєте паперовий договір. Другий тип – це коли ви накладаєте на договір електронно-цифровий підпис. Будьте уважні, тому що вже не працює та історія, коли ви розказували, що я не підписував нічого своєю рукою, тому неможливо довести, що я той кредит брав. Якщо ви використовували свій фінансовий номер телефону, який зареєстрований в банку, як систему верифікації через банк ай ді, тобто ви отримували смс-ку з кодом при отриманні такого кредиту, то цей код він буде прирівнюватися до вашого власноручного підпису. Одноразовий ідентифікатор підпису клієнта він називається. Такий договір вважається законним і він не може визнаватися никчемним, якщо дійсно ви, це ви оформили на себе кредит, а не на вас хтось його взяв. Е, якщо на вас хтось його оформив, у нас буде інше відео на цю тематику, і ви обов'язково його подивіться. Е, перейдемо далі. Які ще можуть бути договори, які ще можуть бути кредити? Коли ви оформлюєте кредит під фіксований відсоток, він повинен бути прописаний в договорі, і штрафні санкції мають бути теж погоджені між вами як споживачем кредитного продукту та між кредитором, який видає вам цей кредит. Якщо ви просто отримали кредитну карту, ви не підписували кредитний договір, це вже перший механізм, як можна оскаржити такий кредит. І в нас дуже багато виграних судів і по привату, і, про, і по мону, коли нам вдавалося оскаржити вимоги позивача, тобто банка, який подавав в суд на нашого клієнта. А чому? Тому що коли клієнт отримує карту, він не підписує з банком кредитний договір, він підписує е, згоду на користування банківськими продуктами, і умови користування публікуються на сайті. Позиція суду зводиться до того, що якщо е, немає чітко визначеного відсоткового е, значення нарахування цієї ставки, то можна оскаржити, в принципі, так, такий е, кредит. Якщо банк публікує лише ці умови на своєму сайті, він може ці умови міняти. Сайт належить банку, він заходить, міняє відсоткову ставку і все, і ви брали кредит під там тридцять відсотків, а вони дописали, що під триста. Суд на стороні споживача кредитного продукту. Далі, які ще є механізми? Якщо ваш борг було продано е, вторинному кредитору, отут дуже багато фінансових компаній допускає помилку, тому що вони не роблять окремий договір під кожного клієнта. Вони продають ці кредитні портфелі, тобто це об'єм неповернутих кредитів. Видали там тисячу кредитів, з них триста е, кредитів не повернулись, вони їх продали, і там вторинний кредитор з ними вже працює на стягування через суд або на досудовому етапі. Тут теж можна попробувати поборотися, але треба уважно аналізувати правові засади передачі цієї права вимоги, передачі вашого боргу. Які я ще зустрічав механізми, які ми ще використовували методи оскарження вимог кредитора? Це стосується е, виконавчих написів. Тобто був такий інструмент виконавчий напис нотаріуса. Коли кредитор замість того, щоб звертатися в суд, звертався до нотаріуса, нотаріус вчиняв виконавчий напис. Це такий документ, який чимось схожий по правовим наслідкам на рішення суду. І з цим виконавчим написом нотаріус засвідчував, що дійсно такий борг був, передавав його е, судовому виконавцю. І судовий виконавець накладав арешти на майно та рахунки наших клієнтів і е, стягував з офіційного доходу якусь частину в погашення. Але це все було незаконно, тому що виконавчі написи мали право вчиняти лише по нотаріально засвідченим угодам. Тобто, якщо ви у кредитора взяли гроші в борг і у нотаріуса підписали нотаріальну розписку, нотаріальний договір в трьох екземплярах, один залишився у вас, один у кредитора і третій у нотаріуса, тоді тільки кредитор може звернутися до того нотаріуса і попросити вчинити цей виконавчий напис так, як боржник не оплачує заборгованість. Якщо у вас цей борг е- не засвідчений нотаріусом, то через механізм виконавчого напису він не може бути стягнутий. Е- як же захищатися, якщо з вас вимагають е- високі відсотки, якщо з вас вимагають пеню, штрафи, телефонують вашим близьким та знайомим? В першу чергу треба вибрати собі юриста. Е- в нашій юридичній фірмі досвід супроводу кредитних спорів починається з дві тисячі вісімнадцятого року. І ми на практиці знаємо, як працювати саме з цією категорією справ. Ми повністю супроводжуємо клієнта на досудовому етапі, допомагаємо оскаржувати незаконні вимоги в суді і на етапі виконання судових рішень. Навіть якщо з вас вже стягують заборгованість, ви можете звернутися до нас, і ми можемо допомогти подати документи для того, щоб зменшити це кредитне навантаження. Які це будуть документи, визначить адвокат на індивідуальній юридичній діагностиці. З кожним клієнтом ми заключаємо офіційний договір, тому що так вимагає закон України про адвокатуру. І цей договір підписуємо через Дію підпис. І кожен може зайти, перевірити його і бути впевненим, що цей договір працює, що ми виконуємо свої вимоги. Ви зараз бачите свідоцтво про реєстрацію нашої компанії. Ви заходите, перевіряєте і тільки потім підписуєте договір з нашими представниками. Бували такі ситуації, коли людям писали, представлялися від нашої компанії, тому завжди перевіряйте, щоб в коді було вказано, що це юридична фірма ЛА Консалтінг, рахунок на нашу компанію, і тоді можете сміливо е, працювати. Ми будемо е, старатися вам допомогти і захищати вас. <clears throat> Яка ж є покрокова інструкція і що робити, якщо дійсно немає змоги платити кредит? В першу чергу вам потрібно зараз підготувати вашу кредитну історію. Є така база даних Бюро кредитних історій. Заходите туди, заходите в Google, пишете У Б К І, Українське бюро кредитних історій. Скачуєте звіт. Цей звіт можна скачати перший раз безкоштовно. А навіть якщо ви його брали, не зажлобіть <laughs> дев'яносто гривень, скачайте, бо буде легше бачити, де ви що там понабирали, скільки вам нарахували, і з цим потім вже звертайтеся до нас. Ми перевіримо вашу кредитну історію.
Ми проведемо повну юридичну діагностику, яка зазвичай в інших компаніях може коштувати від тисячі гривень і вище. Для всіх, хто додивився це відео до кінця, я дарую цю юридичну діагностику безкоштовно, але ви повинні бути підписані на наш канал, поставити лайк і перейти за посиланням під цим відео і відповісти в нашому офіційному чат-боті на декілька питань, після чого з вами зв'яжеться юрист і розбере вашу справу по поличкам, щоб ви дійсно знали, на які результати вам розраховувати, щоб ви точно розуміли, яку суму можна оскаржити, яку, можливо, доведеться платити, який термін реструктуризації вам дадуть, щоб ви не одразу повертали всі кредити, а могли отримати срок, наприклад, від шести до тридцяти шести місяців. І все це ми вам проведемо вже на першому етапі роботи. Ви за це поки нічого не будете сплачувати. Якщо ми порахуємо і ви будете розуміти, що це вам вигідно, тоді ми підписуємо договір через Дію і починаємо вас захищати, працювати над вашою справою. Дякую вам всім. Якщо ви не від... ще не підписалися на наш канал, я вас знайду. <laughs> Я жартую. Слідкуйте за нами, будемо раді проводити для вас діагностики, аудити і консультації. Слава Україні!